Терези, привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на листопад 2024 року. Зі мною уже мої колоди. Сьогодні дивимось три різних колоди та доповнимо все оракулом догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Подивимось, яка практика буде підтримувати вас цього місяця, що буде для вас сприятливо, Терези. Тож давайте швидше починати. Почнемо ми з класики Таро Райдера Уейта, але в такому форматі панорами цікавому. Давайте подивимося, що ж на вас чекає цього місяця, цього листопаду. Давайте подивимось, до речі, напишіть мені, як у вас пройшли затемнення, які у нас були у вашому знаці у жовтні, як попередній місяць у вас програвся. Напишіть, мені буде дуже цікаво почитати, які у вас зміни відбулися. У кожного з терезів це задіне якусь окрему сферу життя, залежно від натальної карти, але я думаю, без змін ви не залишилися. Тому цікаво. Давайте подивимося, що ж принесе Терезам цей листопад. Хочеться для вас щось хороше. Перша карта для вас – це королева Пентаклі. Це у нас дівчина, жінка, може бути телець, діва, козиріг за гороскопом, за сонечком, так, або за асцендентом, або, можливо, за енергіями там, чи за професією вона може програтися. Стабільна така більш місцями, можливо, трошки навіть вперта. Може бути ваша подруга, може бути колега, може бути мама, бабуся, може працювати, до речі, з фінансами, з землею, або сама така собі бути, знаєте, ресурсна на бізнесі місцями, ось, і, можливо, вам вона дасть якесь відчуття стабільності, або ви від неї можете почути якусь важливу пораду фінансову, чи як обходитися з фінансами, можливо, це бухгалтер чи банкір. Цікаво. Пишіть мені обов'язково, як у вас програється, що це у вас за дівчина. Також не забувайте ставити лайк, коментуйте від 5 до 7 слів, це буде дуже сильно сприяти просуванню мого каналу. Мені це дуже цінно і приємно, я для вас стараюся і ви мене мотивуєте своєю взаємодією. Дякую вам. Так, що ще принесе Терезам листопад? Імператриця! <laughs> Тут для хлопців у вас таке жіноче королівство, для дівчат дівчаче королівство. Дивіться, це для вас карта краси. Це у нас акцент на позиції, на образі жінки, на образі імператриці. Це у нас може бути час з жіноцтвом. Це у нас Все, що ходить під сферою Венери, під сферою краси. До речі, Венера – це ж ваш управник, вона в листопаді переходить у знак Козерога, а це у нас карта Козерога. Це коли увага буде на сферу краси, фінансів та задоволення, це венеріанська тема, але уже більше з ноткою такої якості, знаєте, коли ви вже не про слова, а про дії, коли вже більше про якість, а не про кількість, уже більше про здоров'я, ніж про якусь таку поверхневу красу. Можливо, ви в цю сторону подивитеся. Це може бути оновлення гардеробу, б'юті-процедури, час у салоні краси, чи час з жіноцтвом, час з подругами, чи з мамою, чи з шопінгом. До речі, може бути, якщо для вас це актуально, вагітність або новина про вагітність. Ось все це по сфері імператриці. Якщо ви чоловік, можливо, у вашому житті вже ви визначаєтеся з обраницею і ви розумієте, що це та сама жінка для серйозних стосунків, або це може бути тільки знайомство чи перехід на новий рівень, там пропозиція, вирішення створити сім'ю, терези, щось таке для вас. Ну, це цікаво. Так, подивимось. Це дуже хороші карти, терези. З вас лайк. Ну, це карта Венери, ви у нас венеріанці, тому ваша карта. Так, що ще? Карта всього прекрасного. Що ще принесе Терезам цей місяць? Терези для вас. Це Паж Пентаклі, це у нас карта чогось маленького, маленькі подарунки, маленькі приємності, маленькі фінансові вкладення. Це у нас, до речі, карта дітей. Можливо, дійсно ви дізнаєтеся про чиюсь вагітність, або ви розпочинаєте свою власну справу, власне дітище. Можливо, ви там починаєте робити манікюр, чи макіяж, чи продавати одяг. Це може бути флористика, фінанси, документи, земля. Тобто це щось таке маленьке, яке далі буде мати обов'язково розвиток. У стані поки що це таке міні, але воно має перспективу росту до рицаря. Ну, тут прекрасно. Можливо, ви тут вирішите віддати дитину в садочок, наприклад, або дізнаєтеся якусь новину ще спонтанну про дітей. Тут ще якась така несподіванка, новий етап, блазень на дні колоди. Ну, це хороші новини якісь, ну, прекрасно. Ідіть за покликом свого серця. Напишіть мені потім обов'язково, як у вас програлося, терези. Ми з вами подивимося ще одну колоду. Це у нас Таро «Темний маєток». Вона така в естетиці кіно Тіма Бертона. Дуже мені подобається ця колода за те, що у ній такий настрій осінній. Я і зараз знімаю фактично на Геловін для вас прогнози, тому давайте дивитися.
Це так, х2 до настрою. Так, що ще принесе Терезам цей місяць? І для вас це планування, для вас це нові починання, для вас це коли ви вже точно знаєте, куди ви рухаєтеся, у вас вже є підтримка, можливо, навіть ви вже маєте якусь команду, можливо, дійсно у вас в сім'ї вже там стає троє, наприклад, або просто ви вже маєте команду, маєте на що опертися, і ви вже чітко бачите свій шлях подальший, ви бачите, куди ви хочете рухатися, як ви хочете рухатися. Може бути, що ви очікуєте, там, що вас хтось забирає кудись, ви очікуєте прибуття чогось, наприклад, якогось товару, з яким ви будете далі працювати, якось його реалізувати, або ви очікуєте, коли хтось вас, наприклад, забере, там, приїде, і ви там разом з партнером, наприклад, далі вирушаєте в подорож, або у вас є якісь спільні плани, відкриття бізнесу якогось власного, навчання, але тут уже, бачите, ви вже своїми валізками стоїте, а за вами вже їде колісниця, тобто ви вже готові, ви вже зібралися рухатися і далі тільки рух вперед. Так, що ще принесе Терезам цей листопад? Подивимось, Терези, що ще для вас. Двійка пентаклі, поєднання двох справ одночасно, фактично жонглювання якимось двома сферами, можливо, ви ще дійсно на одному місці, а вже, знаєте, однією ногою тут, іншою там, а вже десь там плануєте і займаєтеся чимось іншим. Фактично ще залишаєтесь на одній роботі, а вже проходите співбесіди або вже чекаєте, коли у вас почнеться термін на іншій роботі. Це може бути паралельно співпраця з двома роботодавцями, може бути програватися як дохід з двох джерел, наприклад, Терези, або паралельно там спілкування з двома компаніями, ось щось доведеться поєднувати. Можливо, це дійсно переїзди, і це, знаєте, як життя на два місця. Можливо, це з кабінету в кабінет, з офісу в офіс, чи там ви переїжджаєте до партнера і вже там наполовину живете в партнера, але ще не до кінця перевезли, наприклад, свої речі, але ви вже майже готові переїздити і ось якось ви ще балансуєте. Ось, ну це хороша карта, у вас є шанс, щоб у вас все вийшло прекрасно, вам доведеться, правда, навіть трішечки поманіпулювати, більше контролю, самоконтролю докласти, щоб у вас це все грамотно і чудово виходило, але маг одна з сильних дуже карт, тому ви вже, знаєте, тут реалізуєте точно свої плани, ви вже не стоїте тут на місці. Це вже коли ви прийшли, перейшли до реалізації. Якщо ви вже переїхали, то ви там перевезли вже якусь частину валізи. Якщо ви вже вирішили змінювати роботу, то ви вже почали працювати на іншій і ви вже фіналізуєте тут проекти.
Тут прекрасні у вас перспективи, точно у вас якісь доленосні зміни відбулися вересень-жовтень. Напишіть мені, розкажіть в коментарях, Терези, буде цікаво. Так, що ще принесе Терезам цей місяць? Король мечів – це у нас ви, якщо ви чоловік Терези, це може бути водолій, може бути Терези, може бути близнюки, взаємодія з чоловіком, це партнер ваш може бути, або акцент на вас, на вашому образі, на ваших бажаннях, на вашій кар'єрі, на самому собі. Ось, або ж це може бути ваш партнер, юрист, це може бути людина, яка носить зброю або працює десь в органах, працює в структурах, може бути нотаріус також, наприклад, людина, яка має владу, або також може бути ще лікар, може бути дантист, але люди, які, ну, це не масажист, не терапевт, це людина, яка працює з такими колющими, ріжучими предметами, ось, і працює в структурах із документацією, така, яка може вам дати пораду, може вам допомогти з укладенням якогось контракту. Тут і дно колоди про це каже. Тобто якась структура, юриспруденція. Так, і є ще у нас на сьогодні колода з вами, і оракул Терези ще є, не забуваємо. Так, мені останнім часом дуже сильно подобається працювати з оракулом. Я собі купила купу колод, на жаль, не всі можу показати тут там через цензуру, але там інколи в своїх соцмережах більше показую, там є і такі з романтичними посланнями колоди. Якщо вам взагалі цікаво, я буду залишати тут в описі відео посилання на всі свої соцмережі, на робочу сторінку, і на особисту, і на телеграм-канал. Там бувають часто там інформація, активності, більше життя, тому буду чекати вас там, кому цікаво. Там також бувають колоди різні мої. Так, давайте подивимось, що ще принесе Терезам цей листопад. Дев'ятка пентаклі. Це у нас відпочинок, це у нас фінансовий прибуток і фінансовий рівень на такому плані, коли ви можете собі дозволити цінувати себе, коли ви собі дозволяєте відпочинок, коли собі ви дозволяєте відпустку, коли у вас є така, знаєте, і цінність, і самоцінність. Ви маєте відпочивати, ви маєте відновлюватися, ви маєте брати цю відпустку. І нам здається, що от я піду у відпустку і все пропаде, але там ми не йдемо в відпустку і в результаті, наприклад, ми вигораємо. І ми не даємо собі цей відпочинок, навіть там час на відновлення, навіть, можливо, на вихідних, і ми вигораємо, і нам здається, що ми там незамінний співробітник, і це так і є, але насправді нас більше цінують потім в довгостроковій перспективі, коли ми вміємо відстоювати свої кордони, коли ми вміємо цінувати себе, і коли про вас там кажуть, що от З нею можна працювати, але у неї ось такі от умови, чи у нього ось такі от умови, і люди вже йдуть до вас, можна так сказати, зберігаючи ваші умови, тому що це нормально і відпочивати, і мати час на перепочинок, і на відпочинок, і на себе, і на роботу. Це такий набагато кращий і продуктивніший підхід. І це карта такої самоцінності, коли у вас буде і дохід, і ви собі зможете і відпочинок дозволити, і зможете це і на моральному рівні, так ментальному, і на матеріальному рівні дозволити собі якийсь перепочинок. Терези. Так, що ще Терезам принесе? Можливо, вас, знаєте, партнер вам скаже так, давай кудись поїхали, хоча б на вихідні перепочинемо. Що ще принесе Терезам цей листопад? Ієрофант, це у нас карта навчання, карта, до речі, серйозних стосунків, карта шлюбу, карта моралі, карта наставника. Ось це у нас карта, коли, можливо, ви починаєте навчання, або ви вирішуєте десь навчатися, ви зацікавлюєтеся якимись новими вченнями, можливо, у вас з'являється якась література, у вас з'являється якась нова філософія, новий підхід до життя. Хтось може захотіти піти у коучинг, наприклад, і тут ви можете задаватися питанням, у що я вірю, хто для мене являється авторитетом. Ось ви можете просити поради у наставника, у коуча. До речі, це ще карта і духовенства, священника, тобто якась опора, якась система цінностей тут для вас буде важливою. До речі, це може бути якесь релігійне свято, можливо, ви будете запрошені чи присутні, обряд якийсь там, вінчання, весілля, хрестини, ось щось таке. Що ще принесе Терезам цей листопад? Терези для вас. Семірка жезлів. Ось це карта, коли, в принципі, хтось буде до вас доносити якусь інформацію. Не всю інформацію ви будете хотіти сприймати, можливо, від якоїсь інформації ви захочете захищатися. Тут, бачите, ніби хтось вас повчає. Можливо, дійсно наставник, коуч, можливо, ви або ви когось менторите, або хтось вас менторить, там, чи ви переходите на нову позицію і хтось вам проводить якийсь майстер-клас, як це правильно робити, як правильно там складати ваш графік робочий, чи ще щось. Але вам потрібно буде ось це якось пережити і пройти через ці якісь перепони, навіть якщо там неприємно десь місцями, коли нас повчають, але все-таки, щоб був далі прорив по вісімці жезлів, ви, в принципі, маєте перебороти в чомусь себе і пройти, і засвоїти ці уроки, засвоїти цю якусь інформацію. Ось, чомусь мені здається, що тут дійсно от ви кудись переходите, і вас хтось як інструктаж вам якийсь проводить, можливо, перевчає, можливо, ще от по комбінації цих двох карт вам кажуть: забудь все, що ти колись знала. Пам'ятаєте, колись було, не знаю, коли я <laughs> вчилася, ще таке було, що забудьте все, що вас навчали в університеті, і там, чи забудьте все, чого ви вчили в школі, коли приходите в університет. Зараз, напевно, вже такого немає, на щастя, але хто пам'ятає, хто з тих 90-х, напишіть мені. Так, розкажіть, як у вас це було? Тому що тут ніби повчання. А тут, наче, от ви розумієте, що зовсім по-новому, що світ змінився, що наче можна тепер і працювати, і можна і відпочивати, і можна і все встигати, і вам от в листопаді вам доведеться будувати якось ніби свою систему цінностей, знаєте, не, щоб ви опиралися не на когось, а на свою систему цінностей і дійсно виплекати її в собі. Так, і давайте ще, Терези, наостанок для вас подивимось оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Подивимось, яка практика буде підтримуючою, сприятливою для Терезів у листопаді для вас. Це співи. <laughs> Попередня карта також дівам це випадало співи, і будете співати разом з дівами. Такі, знаєте, дуетом <laughs> Терези з дівами. Жартую, звичайно. Це карта співу, це карта, неважливо, чи це ви професійно співаєте, чи ви не вмієте, як то кажуть, співати, але співайте душею, душею, в душі, в мікрофон, в машині, співайте там у розчіску, в ванні чи в фен. Співайте, знаєте, це відкриває ще нашу горлову чакру, розкриває ці от блоки, дає можливість нам висловлювати свою думку, десь і відстоювати себе, десь і озвучувати свою позицію. Це насправді дуже така хороша карта, щоб, знаєте, не бути якимось скованим, бути відкритим і спілкуватися зі світом, озвучувати свої думки. І от спів дуже часто це хороша практика. Тому найперше бажаю вам, щоб у вас співала, Терези, душа <laughs> цього місяця і взагалі по життю. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Побачимось з вами на нових розкладах у новому місяці. Розклади вже будуть практично передноворічними, грудневими. Я вже в передчутті. А ви? Па-па!